Хмельничанину Юрію Бондарчуку присвоїли звання «Почесний громадянин» Хмельницької міської територіальної громади посмертно. Чоловік захищав батьківщину із перших днів російсько-української війни, був патріотом. У липні дві тисячі двадцять четвертого загинув. Дружина полеглого бійця каже, пишається чоловіком.
Він мені сказав: ти що, ніколи в житті я не дам, щоб сюди ступила нога якогось рашиста, фашиста, щоб вони топтали нашу землю, нашу, у нас похована ще дитина старша наша дівчинка, щоб вони топтали нашу землю, могили моїх батьків, ніколи в житті цього не допущу.
Донька Юрія Бондарчука теж прийшла отримати відзнаку батька. Дівчинка каже, дуже любить тата та пишається ним.
Хочу, щоб всі чоловіки, які виростуть, стали такими мужніми і сильними.
Звання «Почесний громадянин» присвоїли й Альоні Кушнір-Новіцькій, теж посмертно. Отримав відзнаку її батько. Розповів, на захист країни донька стала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А після початку повномасштабного вторгнення була бойовою медикиною та інструкторкою з бойової підготовки у Маріуполі. У квітні дві тисячі двадцять другого загинула.
Дуже я вдячний меру, міській раді, хмельничанам. Відкрили колумбарій. Таке, що немає. Це мені є куди. Це я захоронив там, що туди влізлося, чи її перший медхалатик і ці штуфельок, в яких вона ходила, біжутерії. <laughs> Ну, тільки що, що було туди. Це я можу туди піти і відлити душу свою.
Отримати відзнаку сина прийшла Наталія Тарас. Каже, пишається своїм Миколою, адже він був надзвичайно відважним.
Звісно, пишаюсь, бо таку не можна не пишатися. Людина з вищою освітою, кинути все і піти.
Загалом найвищу відзнаку Хмельницької громади отримали сімдесят п'ять героїв.
До відзнаки почесного громадянина вони отримують матеріальну виплату, розмір мінімальної виплати двадцять мінімальних заробітних плат. Ну і фактично сама вручення, церемонія вручення – це є для нас найважливіший захід, тому що ми дякуємо героям за те, що живемо, висловлюємо наші річі співчуття їхнім родинам, ну і себе мотивуємо на продовження боротьби, тому що в пам'ять про них ми зобов'язані боротися далі заради України, заради українського майбутнього наших дітей.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.